Тринадцятого березня на Росії знову чути вибухи.
Ну что, Белгород, спишь?
У прикордонній з Україною Білгородській області знову працює російське П П О.
Я люблю белгородское П В О.
І як завжди по стандартах роспропаганди, всі ракети збиті, російська протиповітряна оборона відпрацювала на відмінно.
Я люблю белгородское П В О.
Але білгородчани, які прекрасно знають, що таке отрицательний виліт, одразу почали писати в соцмережах про ймовірний вибух російської ракети, яка летіла в бік України.
Я люблю белгородское П В О.
Місцева влада повідомила, що над регіоном нібито було збито чотири ракети, а від падіння уламків постраждала жінка. Правда, навіть самі білгородці сумніваються, чи це були уламки збитих невідомих ракет, чи все ж таки російська артилерія показала аналоговнєтний досвід роботи. І, випускаючи ракети на територію України, паралельно обстріляла і свій російський Білгород. На відео чітко видно, як одна із ракет, випущених з Білгородської області тринадцятого березня, впала, не пролетівши навіть і двох кілометрів.
Я люблю белгородское П В О.
До речі, напередодні цих подій десятого березня білгородські лікарі звернулися до уряду Р Ф з проханням припинити обстріл України з території регіону, бо бояться ударів у відповідь. Тобто це не прохання припинити кровопролитну війну, а звичайний страх за власну шкуру. Що ж, не ударів у відповідь вам треба боятись, а своїх рукожопих артилеристів.